Загони силовиків у Маріїнському парку працюють під прикриттям людей у спортивному одязі. На відео, знятому у центрі столиці, видно, як міліція вишикувалася у черепаху. За спин бійців у камуфляжах молодики жбурляють каміння та запалені пляшки в мітингувальників. Ті зі свого боку стоять натовпом і просто за крок від стіни силовиків. Подекуди з боку євроактивістів у відповідь так само летить каміння. В один момент загін «Беркута» вирушає в атаку, а голос за кадром гучномовець закликає мітингувальників не тікати та тримати оборону перед атакою шеренги «Беркута».
Ніхто нікуди масово не тікає, не виходить. Слухаємо наших. Організовано ніхто не тікає! Ніхто не тікає, всі стоїмо! Оборона!